Вас вітає Луч. Жіноча колекція Levi's. Лот номер дев'ять. Давайте його переглянемо, і я думаю, що буде дуже багато бажаючих саме на цей лот. Ця модель джинс є в кожному лоті. Прямі, класика. Також ця футболка є в кожному лоті. Джинси – це двадцять перша модель в кожному лоті. І спідниця біла, зараз дуже така трендова модель, е, в кожному лоті. Ну, а далі йде, йдуть моделі, які всі різні будуть. Тож передивляйтесь лоти, які ми вже опубліку-, опублікували раніше. Е, замовляйте. Який це розмір? двадцять дев'ятий. А у нас дуже ота дівчина чекає лот на двадцять восьмий. Отже, лот номер дев'ять. Ціна в лоті складається із двох блоків. Перший блок – це футболки. Футболки йдуть по ціні дев'ять і п'ять євро за одиницю. І е, остальний одяг коштує вісімнадцять євро за одиницю. Для такого наповнення це краща ціна. Так, ну це прям любов-любов, супер-супер. Давайте роздивимося для тих, до кого ці джинси не попадуть в руки. Дивіться, це з двох видів джинси зроблено, по-перше. Так, тут у нас замочок і розписані. І розписані. Клас. Тут три види джинси. Така унікальна модель, ексклюзив. Так, за два, за дві ціни я розповіла, наповнення розповіла. Ще декілька моделей від Levi's і переходимо до інших брендів, які є в цьому лоті. А тут, як і у всіх остальних лотах, є у нас, по-перше, Lee Cooper, така ж відома і популярна марка.
І Karl Lagerfeld. Ця блуза, це вже у нас іде Karl Lagerfeld. Дивіться, брендована фурнітура. Бірка відірвалась. Ну, якщо, якщо принципово, знайдемо вам бірку. Далі йдуть шорти і сарафан. Це Karl Lagerfeld. І ще декілька моделей. Це Lee Cooper. Супер якість, супер бренд. Це супер класика. Бренд, який на рівні з Levi's знає весь світ. Отже, ми передивились лот номер дев'ять. Дякуємо за ваші лайки. Тисніть на дзвіночок, підписуйтесь, якщо хочете, щоб е, бачити наші повідомлення, наші відео, наші м, відеоогляди по лотам першими. Бо хто перший, той і має краще. Підписуйтесь, будемо раді співпраці. Наші контакти для зв'язку є в описі. Також там ви побачите і кількість одиниць, і ціну. На зв'язку ваш Луч. Бережіть себе, бережіть Україну.